Всіх вітаю, мої друзі! Слава Україні! І з вами Лавра. Ну що ж, сьогодні серпень. Давайте, не хотіла я піднімати питання Херсону, але все ж таки глянемо. Херсонщини, да? Ще наші люди йдуть, рухаються в сторону Херсону. А, і подивимось, що там у вересні. Ну, взагалі, давайте так глянемо. До кінця, о, що там у серпні? До кінця серпня Херсон, саме місто, буде визволене. Карта зірки далека дорога, але до успіху своєму і йдемо. І так, до Херс... Херсон до кінця серпня визволене буде, в принципі, кажуть так. Ми ще доглянемо. Ну, як вам сказати? <laughs> Що скажете? Чи буде визволене, визволений Херсон до кінця серпня? Да, я також думаю, що так. А тепер подивимось, як буде відчу-, почувати себе русня в цей час. Окупанти, які свої задниці там е, у квартирах і будинках порозселяли зі своїми бабіщами. І так, дивимось, як буде окупант себе відчувати. Тягнути будуть з собою. Ой, тягнути будуть з собою далеко-далеко. Для них закінчується цей вже край. Да, будуть забирати, бачите, тягнути будуть, а, а, скажімо так, обагатілися конкретно. Ну, це ж крадії, вори. Да, з української, з, укра, з української сторони будуть тягнути. А як будуть почувати себе ворог? Як буде почувати себе ворог? Як буде почувати себе ворог? Почу... Дивіться, тут почувається, почуватися буде так, незлагоджено будуть працювати, незлагоджено. Хтось буде дивитися, хтось буде там кудись тікати, хтось буде щось, щось робити, так, захищатися або захищати, ну, відстоювати Херсон. Але те, що з української сторони йде наступ на них, це оч... вочевидно, да? Вочевидь ви бачите, тобто це очевидно. З української сторони йде до них наступ. Ось вони тут показана робота не злагоджена. Вже тут вони працюють не заодно. Так, давайте ще трійку пентаклі тут розкриємо ми. О, бачите, хотіла карта... Ой, хотіла карта вискочити. Не ту, вибачте, я не ту дістала. Ну, хай навіть, якщо навіть не ту дістала, і ось ще, яка вистрибнула. О, бачите?
І п'ятірка кубків. Херсон. Ну що ж, дивимось так коротенько, да? Біжать хитро з собою, беручи максимально, скільки може тягнути. І, але бачите, як я ж казала, хтось залишається, а хтось тільки дивиться. Тобто буде все в разнобой. Хтось біжить, щось краде, хтось залишається. Вони вже зараз дивляться, а куди біжать, що робити, що, за що хопити, за що, що хватати, ну і так далі. Тобто зараз в, в них вже там дилема, вони вже розуміють, що відбувається насправді, і вже розуміють, а що таке все ж таки треба робити, вже треба тікати і треба обирати, вже все час треба обирати. Зараз вони розуміють, що їх лавочки і ворота, їх дороги перекриваються з різних сторін, і вони розуміють, що скоро, ну, по-перше, вони знаходяться на окупованій території, але вони зараз відчувають, що їх заганяють буквально в кут. Тобто навіть не в кут їх заганяють, а їх е, заганяють для того, щоб вони відчували себе також, ну да, можна сказати, в кут, тільки, як вам сказати, я не можу сказати, що котел, можливо, і котел. Тобто тут з усіх сторін їх починають гнати е, і їх е, давити на них. Дивіться, п'ятірка кубків, вони розчаровані, вони будуть відходити. Розуміють, що багато чого упущено вже, да, і багато де вони обісралися, і тут, в принципі, ще, знаєте, п'ятірка кубків, розчарування в тому, що вони відпрацювали погано, і з ними відпрацювали погано їх керівництво. Тобто тут так, але тут карта крадія, як я вам показувала, то да, це вори. Дивіться, це, в принципі, карта України, можна сказати. Я тут питала, як почувають себе вони. Давайте ще інакше подивимось, як почуває себе буде ворог. Якщо ми не будемо зараз казати про відходження русні, як буде себе почувати? Піпець як буде боятися. Чому? Тому що дуже здалеко летить дуже щось руйнівне. Ну, Королева Пентаклі – це не тільки родючість, це дуже вибухове, велике. А десятка Пентаклі каже, що буде їх як мінімум десять. Розумієте? Як мінімум десять. А то і тринадцять. І це буде летіти здалеку, так що їм прийдеться бігти далеко. Ось так. Тому тут, ем, тому тут ось так, любі. Вони будуть цього боятися, будуть тікати, будуть розуміти, що треба відходити, вже повертатися і відходити. Бо їх заганяють, вони а не тільки заганяють, бо через ці рухи, через оці всі рухи, як Україна йде на них, да, нападає, ось тут ми бачимо, Україна йде підготовлена дуже е, Гарно, насичено. Да? І оце їх робота, тобто йде наступ на них. І вони розуміють, що а, через цей активний наступ насправді в них руки зв'язані, і в, в них немає чим боротися, і навіть оці пути розрізати. Ну, ось так. Чи Україна до кінця серпня буде визволена Херсон? Чи буде визволений Херсон український? Ну, карта імператриці, карта Ієрофанта, раптова, вибухово, дорога дальня, а, бити будуть дуже мощно. Імператриця, удар, зірка — це просто не просто мощно, це просто піпець, які будуть наноситись удари. Ну, ви бачите, як б'ють наші українці, наші війська по зараз Криму. Да? Ви бачите, що наноситься реально точечно, а не так, як ця сволота б'є по всім будинкам України. Тому, херсонці, не хвилюйтеся. Я, в принципі, не бачила, скільки роздивлялася, такого, щоб Херсон був зруйнований, да, як ця сволота робить сама. І є старі відео, перепрошую, карта упала. Дивіться, яка карта упала, дев'ятка пентаклей. Будуть задоволені наші, тому що це точечно. Кожен буде удар а, спрямований чітко. А, дивіться, е, я казала в старих відео, що там буде щось так зроблено, що вони, окупанти, будуть відходити самі. Тобто тікати, відходити і так далі. Там не прийдеться сильно прямо. Достатньо буде гарну роботу провести перед Херсоном, коли йде наступ. І бачите, як вони. Вони, наші воїни, все вірно роблять, все правильно роблять, ви все це бачите, те, що треба бачити по телебаченню, по інтернету і так далі. Те, що треба бачити. Все, мої любі. Херсон – це Україна. Договорняка, який вони там чекають, буде спроба, але його не буде. В такому вигляді, по крайній мірі, як хоче Путлер. Да? І ще що для України? Що ще для України? Що ще для України? Що у мене тут карта мага проскакує і, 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 і. Ну, ось так, любі, да, ось так. Тобто іде для України керівництво, яке раптово буде і, і наносити. Ну, ми, по-перше, будемо інформацію знати за це скоро вже, да, про, від людей, які доносять інформацію. Там, через інтернет і так далі. Але тут іде наступ, причому дуже різноплановий, різноплановий, любі, да, да, здалеку летить, там, де річки льються, ось звідти може летіти, ну, з багатьох сторін летіти, а також використовуючи різні інструменти. Чи Херсон буде ем, Херсон буде визволений до кінця серпня. Так, зараз я покажу ще, що я витягаю. Ой, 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 випадає. Ладно, випадає. Угу. Чи Херсон буде визволений до кінця серпня? Так, і ще. О, все, витягаю. Всі, витягаю, що, що випало. Херсон буде до кінця. Дивіться, ось він зараз, Херсон. Зупинка. Іде пропозиція від української сторони. Ну, як пропозиція? Звісно, не цукерки несуть, да? Далі. Ось іде підмога, ось іде підтримка, докладає, або просто докладання зусиль, інформації і так далі. Ну, тут така корислива іде підмога, да? Також, можливо, ще там десь людям по селам також можуть щось нести, якусь їжу, допомогу і так далі. І тут король жезлів, оце українська сторона, і правосуддя. Все по суду, по справедливості. Я хочу звернути вашу увагу. Ви замітили, що там, де наносяться удари військові, іде король жезлів, там, де іде щось могутнє, взривне таке, це вибухове, це король пентаклів, я просто вже замітила, да? Ось так. А там, де по силі відчуває, там, де прямо бошки рвуть, такий напрямок, там королева жезлів часто іде. А коли якась іде мирова угода і вирішення, вирішення питань, з'являється королева кубків. Ну, ось так у мене це проявляється. Все, кажу вам люблю, пока-пока, Херсон – це Україна. Слава Україні! Слава всім захисникам українцям і захисникам України. І слава Азову! Україна непереможна!